Добрий день. Новий тиждень і нова газетка «Грам Маркет» від 11 жовтня до 17 жовтня. Так, будуть ось такі зараз ідуть поминальні дні. Оці свята всіх святих. Дуже багато ось цих свічок, лампадок. Буде коштувати ось така 8 злотих за одну штучку. Далі буде такий бочик за 23 злотих. Рафаелко буде на скидки 11-12 жовтня 11 злотих. Буде масло 4 злотих, але саме масло буде, коли масло, бачите, 83%. Треба уважно дивитись на відсоток і пише, чи це масло, чи це маргарин, але 170 грам. В принципі, теж непогана ціна така. Далі 11-12 філе буде 16 злотих і голонка верпшова, ну, рулька 10 злотих за кілограм. Далі 12, ні, не 12, 13, 14 жовтня. А це вже прям малюсінькими такими циферками пишуть і буковками. 20 злотих буде каркувка, ну, шия по-нашому, щоки. І ножки ці курячі по 8 злотих за кілограм. 16-17 животинка буде 17 злотих, бочок суровий верпшовий. І м'ясо на гуляш з індика 18 злотих за кілограм. Вартість незалежно від числа, просто цього тижня буде шинка от швагра 35 злотих. Далі така шинка з хаб 27 злотих. Ось такий курчак. Що це буде? Курчак з печарками і журавлином. Це такі рулетики з грибами і з журавлиною. <clears throat> Далі така, <clears throat> вибачаюся, колбаса Соколов мельона тирольська. Вона дуже похожа до цих консервованих, трошки багато в них спецій, як для мене. Ну, але це на особистий погляд кожного. Ось така колбаска буде по 18 злотих. Паштетик 15 злотих. Ну, ще ось така колбаска, парувки, сосиски 18 злотих. І шинка запакована 120 грам 5 злотих. На грибочки буде 9 злотих скидка, злотий 50 бурячки, 6 виноградик, злотий 50 картопля, хороша ціна, можна взяти. Морковка, теж злотий 50, 2,50 яблучка. Ось такі сирки, 3 злотих 200 грам. Вони без нічого, вони просто сирок такими грудочками, ось такими от грудочками, оцими. Творожочок. Не солоний і не солодкий, просто звичайний. Далі сметанка, це слівки 12%, 2 злотих 200 грам, це прості плавлені сирки 90 грам, 3 злотих. По типу рами маргарин 4 злотих за 450 грам. Сир 135 грам в упаковці 4,50. Маскарпоне буде коштувати 2,56 злотих. Злотий 39 буде ось такий йогуртик. Далі консерва ось така, 4 злотих за 300 грам. Ось такі різні паштетики на маски 2,19. Різні такі консервовані щавель, селера 3,50. Не куштувала, бачу, що люди беруть, можливо, їм подобається. Не знаю, як спробую, розповім. Далі картопля заморожена фрі, тобто фритки, 8 злотих за кілограм. Консерви рибні будуть по 6 злотих за 200-250 грам різні. І ось така пачка 500 грам, 4 злотих. Це буде така концентрований помідоровий, по типу томатної пасти. Але перетерті помідори, щось схоже на італіянське, щось таке. Так, фляки волові 9 злотих 800 грам. Це нарізаний желудок корови, фляки. Вони їх тут дуже їдять. Це їхня національна страва по типу нашого холодцю, але з таких от флячків. Не знаю, не пробувала. Кажуть, дуже смачно. Ну, на кожен смак є свій смак. <laughs> Чомусь мене це не приваблює, ну це таке. 3,50 будуть вермішелька така на яєчних жовтках за 400 грам. Приправи 2,70 різні. Злотий 20 ось такі приправи. Далі в тісто французьке 5 злотих 375 грам. Вони тут дуже маленькі. В Україні я звикла такі півкілограмові. Тут 375 грам, ну реально одної пачки, якщо щось готуєш, мало. Потрібно дві пачечки. Ось по типу нашої мівіни, по злотому. Непогано. Чоловік мене любить, деколи бере.
Рис 3 злотих, але за 400 грам. Це 4 пачечки по 100 грам. Кілограмові треба шукати або десь внизу, або десь високо. Майже ніколи їх немає, дуже рідко, дуже рідко. Тільки бачила в Кауфленді, і оце біля нас магазин цей Грам, то там ще можна знайти, але буквально один вид рису і все, кілограмові. Інші всі оці по пакетиках. Далі 200-300 грам, 11 злотих різних горішків на вибір. Енергетичні напої, пиво і такі ці всякі шкідливі штуки до того пива. Далі такі батончики при закупі двох буде коштувати злотий 50. Пиво, кому потрібно, дивіться, яка ціна. Знову якийсь енергетичний напій 3,33. Так, такі вафлі 5 злотих за 200 грам. Кава Чібо, я знаю, що ця синя, вона міцна, 20 злотих за 500 грам. Велика пачка. Ось такі цукерки вже будуть по 19 злотих за 150 грам. Ось така велика шоколадка 300 грамів 225, 7 злотих. Різні піроженки будуть 25 злотих за кілограм на вагу. І ще ось таке цястко кашубське якесь медове 8 злотих, 9 злотих за 400 грам. Ось такий чай, там набор різних чаїв, 16 злотих за 60 пакетиків. Там йдуть перегородки ось такі і різні-різні чаї. Дуже смачний. Хто не пробував, реально раджу. Бачите, оці йдуть в них поминальні дні і оці всі, велика така баночка 16 злотих, свічечки поштучно, ось такі на батарейках. Кому потрібно, дивіться, зупиняйте. Ось такі квіточки, бачите, одна штучка 5 злотих, а ось така 2 злотих. Паперові рушники за 6 злотих. А, за 2 ролька, за 2 штучки. Хороша ціна. Ополіскувач 15 злотих за літр 20. Корм для котиків 2 злотих. Ось такі для гоління 10 злотих 3 штучки. Для миття вікон 8 злотих. Доместос 750 мл 8 злотих. Поліроль 12 злотих. Ось такі 4,50 буде за штучку за совочок і щіточку. І ворки до сміття. Ага, цей ще й мішечок будуть разом в комплекті йти. Ну, то це гарна ціна, дійсно.
Так, ось такі будуть ковбаски для грилю, 20 злотих за кілограм, але тільки 13-14. І ще 13-14 будуть ось такий творог кілограм для сирника. Він буде такий гемолізований, але буде солодкий, бо якщо сирник, значить він буде солодкий з додаванням цукру там буде. Вологі серветки 72 штуки, 4 злотих. І порошок, теж воно, бачите, буде 16-17. І 16-17 ось такий персіл 3 кг 96 грам, ну майже 4, 50 злотих. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд.